Всім привіт! Сьогодні приготуємо сирні кульки. Такі чудові, пухкенькі. Сьогодні ми будемо готувати з моїм сином, він мені буде допомагати. Нам потрібно буде 600 грамів творога. У мене домашній, виберіть, який вам подобається, 2 яєчка, цукор ванільний, чуть-чуть небагато, 2 столові ложки з цукру і чайна ложка розпушувача. І муки, так, щоб можна було замісити тісто. Отаке. Ну, чуть-чуть липне, ну, все нормально. Так, мене син розкатує, допомагає. Потім ми порізали на такі кусочки, зробили кульки і поставили в фритюр, кинули, і вони жарились. Ось такі вони у нас золотисті. Я викладаю на бумагу. І ось такі гарненькі, пухкенькі. Я посипаю їх цукровою пудрою зверху. Мої дітки дуже люблять. Смачного вам!